Сьогодні День батька. І я пропоную на нашому каналі провести співочий конкурс. Діти, які можуть, знають пісню про батька. Запишіть, будь ласка, можете в себе вдома під колонку, під якийсь звук, можете просто вокально заспівати і прислати мені на телеграм, я внизу залишаю. І ми це відео змонтуємо і виставимо на наших каналах. І яке відео набере більше всього лайків, именно лайків, е, в совокупності Telegram, YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, той е, буде победителем этого конкурсу. І я запрошу вас на три дня на море до нас в Одесу. Все організую, як то кажуть, і ви зможете познайомитись поближче зі мною і походити на море, і побути в Одесі. Поэтому залишаю я внизу свій телеграм, чекаю від вас гарних пісень, именно про батька. І думаю, що моя душа сьогодні утішиться на фоні того, що не вийшло сьогодні зробити праздник. З вами був Жизнерадостный Дьяк. Діти, жду.